В зеніт криваво плив двадцятий вік. Мене згубила на базарі мати, а дідько когось ловили, хтось утік. Ловці доконче мали упіймати. Заходила облава від ріки, стріляли і не по-нашому кричали. Нещадні іноземні вояки і найманці, домашні яничари. Тоді я ще допертати не вмів, що серед нас забитих і сумирних не злодіїв, не вбивць, не гендлярів, одвічно ловлять тільки непокірних. Тікали і вівчарок гавкіт злий, здавалося, котивсь лише за мною, коли я, переляканий малий, в церковицю забився разом з юрмою. Тікали в храм, в убогий той чертог, святим прикритись прагли омофором. З-над вівтаря з ікони строгий Бог пронизував усіх палючим зором. Зеніт криваво плив двадцятий вік. Мені й тепер, мов скороговки мають, слова, що таємнично хтось прорік. Не бійсь, дитино, правди не спіймають.